Якості наш військовослужбовець взагалі не поступається британцям.
Це Сергій, інструктор одного із підрозділів Збройних сил України.
І Шевченко.
Чоловік пройшов підготовку у Великій Британії. Сьогодні навчає українських бійців. Каже, досвід англійців і наполегливість українців вдало поєднуються.
Не всі британські інструктори мають такий досвід, як наші інструктори, але поєднуючи знання військовослужбовців НАТО і нашого бойового солдата, поєднуючи в одне єдине, це просто нереальний рейнджер виходить.
Навчання солдатів з базової військової підготовки в Британії триває тридцять п'ять днів.
Це навчають тільки стрілецької зброї і там військові дисципліни основні, там декілька військових дисциплін, там, починаючи з елементарної там, внутрішньої служби, як себе поводити, як, як солдата, там наші військовослужбовці, наші інструктори допомагають, і закінчуючи там тактичною медициною.
Після навчання солдати готові до ведення бою як в польових умовах, так і в місті. Сергій каже, що іноземні інструктори вражені нашою мотивацією.
Українці дуже витривалі, вони е, дуже сильні психологічно, от, і вони навчаються там в три-чотири рази швидше, наприклад, одній вправі, ніж це, наприклад, той самий британський солдат.
Військовий розповів, що відмінність між солдатами НАТО та України зникла після початку вторгнення Росії.
То в нас зараз військовослужбовці вже забезпечені таким самим, ну, спорядженням, це не секрет, от, яке максимально наближено до стандартів НАТО.
Цей процес Сергій пояснює особливістю українців.
То ми, напевно, включаємо якийсь такий, знаєте, щелчок. <laughs> Так, тумблер такого націоналізму, патріотизму, коли треба захищати свою державу, ми готові на все.
Тумблер. Дмитро Клименко, Олег Павлюк. Новини на Суспільному.